Махінації на закупівлях та збитки для держави судитимуть учасників організованої групи, яка завдала державі збитків на більш як 700 тисяч гривень. Слідчі поліції завершили розслідування, повідомляє поліція Черкаської області. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що у період з листопада 2022 року по червень 2023 року власник товариства з обмеженою відповідальністю організував злочинну групу. До її складу фігурант залучив свою співмешканку, яка займала посаду завідуючої лабораторії одного з медичних закладів Черкас. Також до угруповання долучилися уповноважена особа лікарні з публічних закупівель та фізична особа-підприємець. Метою для них було незаконно збагатитися на реалізації медичних виробів за завищеними цінами. Внаслідок протиправних дій зловмисників комунальній установі та державному бюджету завдано збитків у сумі понад 700 тисяч гривень. Чотирьом учасникам організованої злочинної групи повідомлено про підозру. До організатора та одного із виконавців судом застосовано запобіжний захід у виді застави у розмірі 454 тисячі 200 гривень, яку ними внесено. До іншого виконавця застосовано домашній арешт у нічний час доби. Пособнику обрано запобіжний захід у виді застави у сумі понад 242 тисячі гривень, яку останнім внесено. Досудове розслідування здійснювали слідчі слідчого відділу Черкаського райуправління поліції під процесуальним керівництвом Черкаської обласної та окружної прокуратур.